Офіцер Державної прикордонної служби Збройних сил України з позивним «Байда» розповів, як під час боїв біля Андріївки Донецької області його група потрапила у напівоточення і як з пораненням йому довелось рятувати побратима.
Здійснення штурмової операції лісопосадки на околиці населеного пункту Андріївка. Нашим завданням було відбити позиції ворога, закріпитись та дати можливість нашим силам. Виїхали ми серед ночі, і десь коли починався світанок, ми вже були на нулі. Було здійснено пригнічення коптерів противника радіолокаційними системами, заглушили їх. Нас підвезли прямо до окопів. Ми тільки вигрузилися, ми вже були в посадці, бо край посадки був згорівший, і М-ка заїхала, ну, майже до середини посадки. Ми коли вигрузились, ми вже були біля їхніх окопів, біля їхніх ям. Десь через годину, коли ми вже закріпились в окопній лінії, противник в нас був з усіх сторін, і зліва, і справа, і спереду. Ми були майже в окруженні. Наші війська, ті, що були правіше від нас, вони продвигалися медленно, і нам оставалося тільки держатись в окопах. В груди прилетіла куля мені, коли я був лежачи, і куля зайшла тут, і вона просто пройшла під, між шкірою та ребрами і зупинилася в тілі. А інша мені зайшла в стегно, мене спас кевлар другого класу в ер пе есці.
Без кевлара, пацани, не ходіть.
Змогли нас евакуювати. Коли вже наступив сіряк ввечері, тоді ми змогли відкатитись назад до наших позицій. Щоб не ризикувати, нам треба було п'ятдесят метрів відійти назад від лінії утримання, щоб нас змогла забрати беха і її не взірвали. То лівша пішов ловити емку, показати їй орієнтир, де ми є, щоб вона не поїхала вперед і, ну, не ризикувати нею. Я взяв на плечі нашого Курта, позивний у нього, нашого пораненого взяв на плечі, положив йому руки і тягнув через посадку, а Покемон прикривав нас ззаді, щоб, ну, забезпечити нам від, відхід. І тільки я прибіг, прибіг туди на точку евака, там була яма від прильоту, я положив його туди і держав його, бо він сліпий і з контузією, держав його до землі, щоб він не встав. І як тільки противник побачив з коптерів, що їде Б М П, вони почали крити нас мінометами. Ну, слава Богу, нам повезло. Коли Андріївку вже відбили, визволили, я вже повернувся з госпіталя, я вже був на П П Д тут в нас, і, ну, це було дуже, дуже радісна новина, що Андріївка нарешті вже наша.